Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору. Поглянемо з вами знижки, новинки та щось цікавеньке. Не показувала я вам ось такий салатничок фарфоровий з принтом. На цьому тижні знижка шістдесят чотири гривні. Ось такий салатничок. Він коштує тридцять дев'ять, а це вже бульйонниця. Керамічна п'ятдесят дев'ять. Ой, погляньте, новинка вже по знижці. Склянка для коктейлю висока, кольорова ось така. По сімдесят чотири гривні. Келих для шампанського скляний, невеличкий, по тридцять дев'ять. І з'явилась ось така новиночка у вигляді листочка. А це цукерниця, так. Але я подумала, що це салатничок невеличкий ось такий, гарнесенький. Ціна дев'яносто дев'ять. Склянка скляна для коктейлю на об'єм двісті сорок мілілітрів по двадцять дві гривні. Стакан скляний низький з випуклим дном по двадцять дев'ять. Форма для випікання з кришкою. По бокам ось такі ручки на об'єм два літра чотириста мілілітрів. По знижці двісті двадцять дев'ять. Ось така ще форма велика для випікання, скляна з кришкою на об'єм вже чотири літра двісті сорок дев'ять. І кругла форма для випікання з кришкою на об'єм три літра, також двісті сорок дев'ять. Піднос пластиковий, фігурний. І ось такий ще варіант. Білий з чорним, по знижці сорок дев'ять. З'явилася ще ось така новинка, миска пластикова для харчових продуктів. Ще й на пол, бачите, поставила, бо на полицях невдобно вам показувати. Велика на п'ять літрів, а поменше на три літра. На п'ять коштує вісімдесят вісім і поменше тридцять дев'ять.
Кава розчинна сублімована, Nescafe Gold, сто грамів в упаковці, сто п'ятдесят дев'ять. До двадцятого квітня знижка, зверніть увагу. Чудо-чадо, сік дитячий з'явився, двісті мілілітрів об'єм, яблуко, яблуко морква по чотирнадцять. Джафа, сік мультивітамінний і яблучно-виноградний, сто двадцять п'ять мілілітрів для малечі по дев'ять. І з'явилася ось така новинка. Сік Джусік, фрукт мульті, мультифрукт, ананас, кокос і виноград яблуко по п'ятнадцять. Шоколад молочний Вері Пері вісімдесят п'ять грамів по сорок чотири гривні. Несквік, шоколад полуничний смак сто грамів по п'ятдесят сім і шоколад Міленіум різними смаками в асортименті. Мигдаль, родзинки, лісові горішки сто грамів по п'ятдесят дев'ять. А це така новинка, менажниця пластикова, невеличка, сіра і зелена. Ось така. Коштує вона тридцять дев'ять. Акумулятор холоду на двісті мілілітрів по знижці двадцять дев'ять. Погляньте, знижка на сумку холодильник. Це вона в складеному вигляді. А ось так вона в розкладеному вигляді. Має вигляд невеличка. Ремінець ось такий. Ціна зі знижкою сто тридцять дев'ять. Поглянемо з вами на рушнички паперові та серветочки, вологі та паперові. Ой, погляньте, які гарнесенькі серветочки пасхальні. Курчатка, шістнадцять штук в упаковці і ось такий ще варіант. По чотирнадцять гривень. Рушнички паперові зелені, сто шістдесят листів в упаковці по двадцять чотири гривні. Рушнички паперові Сафі, білі, двохшарові, сто тридцять штук в упаковці, тридцять чотири. Рушник паперовий Сафі, великий, довжина аж сто п'ятнадцять метрів, по знижці сто сімдесят дев'ять, двохшаровий. Серветки вологі, дитячі, Сафі, шістдесят штук в упаковці по чотирнадцять. Ось такі серветочки вологі дитячі, в упаковці двадцять чотири штуки, також чотирнадцять. Ліра, серветки вологі дитячі, сто двадцять штук з клапаном сорок дев'ять. Ще ось такий варіант. Серветки вологі сто двадцять штук в упаковці. Дуже приємний аромат. Вони чорні <laughs> по шістдесят дев'ять. І серветочки вологі дитячі, бавовна сто відсотків, п'ятдесят штук в упаковці, п'ятдесят п'ять гривень. Ще ось такі вологі серветки Purfix для прибирання унітазу, шістдесят штук в упаковці. Не знаю, не купувала. Хто, може, купував, напишіть. Мені буде дуже-дуже цікаво. Ціна їх зі знижкою п'ятдесят чотири гривні. І ось такі серветочки паперові міні малесенькі, сто штук в упаковці по сімнадцять. І білі звичайні паперові ой, серветки, сто штук також в упаковці дев'ятнадцять. Поглянемо з вами знижки на мило туалетне. Мило туалетне Шарм, яблуко, лайм сто двадцять п'ять грамів по дев'ятнадцять. Мило Б'янко дитяче, кавун, персик, диня сто сорок грамів по сімнадцять. Лавіт мило туалетне, лаванда, полуничка шістдесят грамів по шість. Мило, крем-мило Тіамо сто двадцять п'ять грамів в асортименті по дев'ятнадцять. Туалетне мило Дуру чотири штуки по вісімдесят грамів по шістдесят дев'ять. Мило Дуру Фреш Океан та цвіточне облако. Так, ось так і написано. чотири штуки по сто грамів по сто дев'ять. І ось такий ще варіант. Мило Дуру, мед та лаванда дев'яносто грамів чотири штуки по п'ятдесят дев'ять гривень. Знову новинки. Килимок пляжний, в клітинку, жовтий, синій, коричневий. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Це термосумка для зберігання продуктів. Невеличка ось така, легесенька. сто сорок дев'ять, двадцять вісім на п'ятнадцять і на двадцять сантиметрів. Об'єм сім з половиною літрів. І побільше ось така сумка, термосумка.
Ціна її чотириста сорок дев'ять. Новиночка, набір розпалювачів для багаття еко шість штук. Ціна двісті сорок дев'ять. Термосумка для зберігання продуктів. Це вона в складеному вигляді. А ось так, як на малюночку, в розкладеному. В різних кольорах, як бачите, ціна її триста дев'яносто дев'ять. Набір посуду для пікніку, пластик, дошка, стакани, тарілочки на чотири персони сто шістдесят дев'ять. Хочу показати вам новинку. <laughs> Завезли вазони. Ось такий великий вазон пластиковий. Ну, як великий, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів діаметр. Ну, не маленький. Він такий, як в крапинку. Ось так. Чорний, такий коричневий, по дев'яносто дев'ять. Ще ось такі вазони, теж пластик, чорні та білі. Такі ребристі, шістнадцять сантиметрів діаметр, по вісімдесят вісім. І такі тільки поменше. Вазон дванадцять сантиметрів діаметр, чорний, по п'ятдесят п'ять. А, і білий ось також. І ось такі ще вазони, теж новинка. Для квітів, це вже керамічні, не пластикові. Такі тяжкі, круглі, білий ще ось такий. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Ґрунтосуміш для розсади. На об'єм сім літрів сорок чотири гривні. І на об'єм двадцять літрів дев'яносто дев'ять. Ой, погляньте, що я побачила. Гамак садовий, підвісний. Але він мішечком, нічого не видно. Ціна його зі знижкою сто шістдесят дев'ять.